Як креативно подарувати гроші або щось інше, його можна покласти всередину головоломки «Диявольська вежа». Як ви бачите, тут багато місця, тобто тут така велика трубка. Кладемо їх всередину і після цього закриваємо та проходимо лабіринт. Тут вже є зібрана башня. Ось так ось отримає ваш іменинник або з якогось іншого приводу подарунок. І тут, по-перше, рухається сама башня, але, по-друге, ось ця деталь. І це є такий лабіринт, який ви проходите одразу обома частинами, тому що в певних положеннях дійсно воно не рухається, в певних воно починає рухатися, і потрібно дійти вже до ось такого моменту, коли ви дійсно зможете зняти башню, пройти цей лабіринт. Вона є у двох рівнях складності, диявольська така справді, <laughs> яка відображає свою назву у червоному кольорі, вона є простіша. І ось така сіра в аутентичному кольорі саме башні, вона складніша, тобто тут вже над лабіринтом треба буде подумати набагато довше. Вона на магнітиках, на пружинках, там ось такі ось рухомі елементи, то загалом дуже прикольна, мила механічна головоломка, всередину якої можна сховати ваш подарунок.